Вітаю вас, це програма «Власний погляд». Ми говоримо про Україну О Б С Є і Україну у Всеукраїнському економічному форумі. Гостем нашої програми є політолог Володимир Лупацій. Вітаю вас. Пане Володимире, Україна, власне, з минулого тижня розпочала своє головування в Організації з безпеки та співробітництва у Європі. Що означає для України така висока довіра і що вона, власне, виграє від цього?
Ну, власне, з того моменту, як Україна стала членом цієї організації, існує певна система ротацій, коли країна очолює і стає головою, голову, головує в цій організації. Для, для України, для української дипломатії це, безумовно, певний виклик, тому що, не дивлячись на той порядок денний програму, яка була запропонована з боку української сторони, безумовно, спокійно може себе почуватись тільки та країна, яка має або сильний геополітичний, сильну геополітичну вагу, або яка здатна свої внутрішні реформи або перетворення представити як експортний товар. Ну, зрозуміло, що першої позиції України нема. Ми знаємо, що останнім часом все-таки є питання з реноме України на міжнародній арені. А в другому питанні, я думаю, що тут складність пов'язана з ефективністю діяльності взагалі управлінської системи в Україні. Тому що дипломати свою роботу виконують, вони забезпечують якісну стратегічну комунікацію з партнерами по організації по безпеці та співробітництву в Європі. Але наскільки наші реформи просуваються всередині, це залежить не від дипломатів, від інших міністерств. І тому, якщо буде скоординована робота, консолідована взагалі уряду, то українським дипломатам буде легше працювати на зовнішній арені.
На українська дипломатія сподівається, головування України в О Б С Є вирішить тим чи, так чи інакше придністровський конфлікт. Цитую, від підсумків українського головування в О Б С Є залежить кінцевий результат придністровського врегулювання, вважає прем'єр-міністр Молдови Влад Філат. Чи виправдає Україна такі сподівання?
Ну, там питання йде не лише про Придністров'я, власне кажучи, в порядку денному е, низка конфліктів. Це і Нагірний Карабах, це і якби активізація міжнародного діалогу по стосовно якби оцінки і перспектив врегулювання ситуації в Грузії після дві тисячі восьмого року. А, ну, я думаю, що з одного боку у України тут є шанси е, зробити, активізувати цю ситуацію, тому що дійсно Це території, які з нами сусідні, але наскільки вдасться зберегти баланс, і тому що є Молдова, є Придністров'я. Молдова наш сусід і країна східного партнерства, яка спільно з нами, так би мовити, працює над питаннями євроінтеграції, але всередині Придністров'я є велика меншина українська, і тому тут зберегти баланс в вирішенні цього питання для України внутрішньо важливо. Друге питання пов'язане з тим, що так чи інакше буде, мені здається, під час головування України буде тінь Російської Федерації. Тому що ми знаємо, що довгий час Російська Федерація дуже критикувала Організацію з безпеки і співробітництва в Європі, називаючи її там анемічною і так далі, і так далі. Звинувачуючи в тому, що вона не здатна виконувати, власне кажучи, свої зобов'язання. От.
Як ця, як ця тінь позначиться на роботі України?
А тінь позначиться, я думаю, що так чи інакше Росія спробує головування України використати для того, щоб все-таки ще свій порядок денний, свої такі базові проекти просувати. Це проекти пов'язані про нову систему безпеки в Європі. І ця концепція вже декілька років, починаючи, здається, з дві тисячі восьмого року, просувається зовнішньополітичним відомством Росії. І вона має зовсім неоднозначне ставлення до неї з боку європейських країн. От, і тут буде певний виклик, тому що питання по регулюванню конфліктів і в Придністров'ї, і в Нагірному Карабасі, і питання по Грузії – це питання, де так чи інакше присутня Росія. І це її ключова, ключове слово там. І от я думаю, що тут дуже складна дипломатія для України буде.
До речі, головування України в О Б С Є, кажуть експерти, припало на складний для цієї організації період, оскільки відбувається протистояння між Сполученими Штатами і Росією щодо питання прав захисту людини. Україна зможе знайти у цьому напрямку свій шлях? Як вирішити, як примирити Захід і Схід?
Ну, це надзвичайно складна ситуація, тому що позиціонування України в якості примирення, якраз я думаю, що Україні треба уникнути, щоб вона не потрапляла в, в конфлікти, де є дві, а особливо три сторони. Тому що коли три великих геоекономічних і політичних гравця Європа, С Ш А і Росія а, негативно оцінюють якби діяльність України, то для України це надзвичайно небезпечно, це загроза національній безпеці. Це ми вже бачили не один раз. Коли нас або позбавляють <laughs> ядерної зброї, або ще роблять...
Тоді яка має бути позиція в цьому випадку протягом року головування?
Я, я, я хочу наголосити, я думаю, що тут ключова позиція – це здатність представити вирішення своїх внутрішніх питань як експортний товар. Ну, приклад. Серед цих питань є якби така інституція в Гаазі, як Верховний комісар з прав національних меншин. І, скажімо, для України, я думаю, недооціненим залишається можливість якби якихось позитивних зрушень в Криму в частині забезпечення прав національних меншин і позиціювання цього як дійсно прогрес в цій низці конфліктів, які залишились на пострадянському просторі. Тому що треба нагадати, що Україна має такий сильний потенціал, безпрецедентний. Ми відбулося переселення депортованих народів, це великі маси, тисячі, сотні тисяч людей, все це відбулося достатньо мирно, ми не допустили, на відміну від інших точок, кровопролиття. І я думаю, що якщо Україна здатна і далі забезпечувати міжетнічний мир, діалог, то це є експортний товар для України. Але це не тільки питання, кажу, Міністерства закордонних справ, це питання і уряду, і президента, наскільки вони зможуть використати цей потенціал.
Пане Володимире, експерти, дехто з експертів вважає, що від головування України в О Б С Є не варто очікувати ні провалів, ні серйозних звершень. Ваша точка зору.
Ну як, проривів, можливо, не варто очікувати, але провали завжди можуть бути. Тут принципово, перш за все, в цій, в цій діяльності тут не посваритися з ключовими гравцями, які присутні в цій організації. Тобто, тому що у них можуть бути різні позиції, а головуюча сторона повинна забезпечити баланс. Це перше. І ще один виклик, який стоїть перед Україною, це передбачається проведення саміту в Києві, наскільки я пам'ятаю, і це величезна міжнародна подія, яка, по оцінці наших дипломатів, так, таких ще масштабних міжнародних заходів в Україні не відбувалося. І от забезпечити належний рівень проведення цього це, це, це виклик для України. Але це і можливість е, привернути увагу до потреб нашого зовнішньополітичного відомства, тому що е, я, я, я думаю, що все-таки існує певна недооцінка в уряді тієї ролі і значення, яке відіграє Міністерство закордонних справ для забезпечення міжнародного іміджу, інвестиційної привабливості України і так далі.
І цікаво, як вплине лідерство України в О Б С Є на підписання угоди про асоціацію, яку Україна вже довго очікує, із Європейським Союзом. Чи прискорить це, оскільки в О Б С Є представлені ті країни, які є членами Європейського Союзу?
Напряму це не впливає, але враховуючи можливість нашої дипломатії інтенсивно вести перемовини, мати контакти практично з усім спектром своїх партнерів по Є С, то це може бути фоновим питанням. Тобто ми будемо вирішувати наші завдання, які стоять перед нами як країною, що головує О Б С Є, але ми можемо паралельно дуже багато якби вирішити питань от в частині підготовки до асоціації, в частині е, прояснення і демонстрації нашої позиції, наших, ну, якби, досягнень.
І стосовно європейського напрямку розвитку України, Вчора президент України Віктор Янукович поїхав на
Всесвітній.
Всесвітній економічний форум, який відбувається у Давосі. Що, власне, таке Давос для України?
Ну, Давос – це не для України, Давос – це просто такий форум, е, перш за все, е, на якому збираються представники великого бізнесу і, відповідно, е, представники країн. Але перш за все це форум бізнесовий, який вирішує питання, умовно кажучи, розвитку світової економіки і питання подолання кризи. Ну, цього року порядок денний трошки більш оптимістичний, трошки, в то, в тому плані, що порядок денний – це там динамічне зростання, здається, от така склад, склад, складна така формула. Тобто лідери будуть шукати нові джерела економічного зростання, і це питання, безумовно, актуальне і для України. Для України, економічна модель якої зорієнтована на експорт, ще показала свою якби недієздатність, неконкурентоздатність ще в дві тисячі восьмому році. До речі, цікава ситуація, скажімо так, ефект для будь-якої країни на Давосі теж пов'язаний з тим, наскільки ця країна співпрацює з цим форматом між цими форумами. От, наприклад, по відношенню до Росії підготовлені були сценарії по Росії, і це був спосіб, так би мовити, підвищити зацікавленість до Росії, оскільки був формат співпраці давоських інституцій з Росією, які підготували такий документ, який винесли на, на обговорення. Але поки що ми бачимо, що Росія е, змогла залучити або Депардьє, але в неї все-таки залишаються питання з інвесторами. Тому я думаю, що нам теж, не, можливо, треба робити висновки е, з цього досвіду Росії і не стільки займатися якби піаром, а скільки думати, як покращити наш інвестиційний клімат і привабливість.
Все ж таки, що Україна візьме із цього форуму для себе, щоб покращити, зокрема, інвестиційний клімат?
Я думаю, що саме більше, що вона могла б взяти, я не знаю, чи візьме, це все-таки більш адекватне розуміння того, що відбувається в світі, і ті ризики і загрози, які постають перед Україною в наступному періоді. Якщо це візьмуть наші представники на, на цьому форумі, то, можливо, це вилиється якось і в корекцію в наших планів в частині проведення економічних реформ, і в частині, е, власне кажучи, реформування тієї економічної моделі, яка у нас є. Тому що залежність від кон'юнктури сировинних ринків і нездатність експортувати і продукувати якісь товари з більшою доданою вартістю роблять Україну дуже вразливою до будь-яких поворотів в розвитку кризи міжнародної.
Це ми говоримо про економічні переваги, економічні перспективи, на що Україна може розраховувати. А от цікаво, чи вплине це на вектор України, наприклад, на Захід, участь у такому форумі. А оскільки сьогодні вирішується питання, все ж таки приєднується до Є С чи Митного Союзу, і якби невирішеним залишається це питання інтеграції України чи на Захід, чи на Схід. Яким чином форум позначиться на все-таки остаточному, остаточному тому, щоб поставити крапку?
Ну, я підкреслюю, що якби Україна е, займалась на протязі року співробітництвом з Всесвітнім економічним форумом, то ми б могли б, можливо, вийти на якийсь спеціальний формат по Україні. На сьогодні, наскільки я розумію, наша делегація і політичне керівництво приймає участь в пленарних засіданнях там, з, з певних питань енергетики, розвитку стратегічної інфраструктури. Тому ці питання вони можуть виникати лише в кулуарах, якщо будуть якісь спеціальні там брифінги і так далі. Але оскільки по попередній інформації офіційна делегація, ну принаймні президент, скажімо так, не буде приймати, очевидно, участь в, в ланчі, який традиційно організовує фонд Віктора Пінчука, то я не знаю, чи будуть ці формати.
Загалом, на вашу думку, представлення України в таких відомих європейських організаціях, які перспективи відкриває для нашої держави? Якщо ми сьогодні говоримо про О Б С Є, про Всесвітній економічний форум, про ПАРЄ, наприклад.
Перспективи відкриваються, якщо ми здатні от скористатися це, цими, кажу, можливостями. Тобто здатні, я кажу, поєднувати свої внутрішні політичні, внутрішньоекономічні проблеми з глобальним контекстом. Якщо ми займаємося своїми проблемами окремо, і начебто це наша провінція, а потім намагаємось придумати, яким чином красиво виглядати на зовнішній арені, то це, по-перше, дуже дорого, дуже дорого тягнути цих два виміри. Краще робити технології подвійного використання. Тому реформи, успішні реформи – це можливість представити свій досвід, який може бути цікавий для інших. Забезпечення прав в царині розвитку засобів масової інформації свободи, забезпечення прав національних меншин, ефективні інститути державного управління, демократичні інститути. Це все експортний товар, це можливість для співробітництва багатостороннього і так далі. Тобто лінія приблизно така. І дуже недооціненим залишається в сьогоднішньому світі міжнародні відносини – це не монополія Міністерства закордонних справ. Це завжди сеанс одночасної гри, де є міждержавний формат, міжкорпоративний формат, міжрегіональний формат і формат, де присутні недержавні інституції.
От, на жаль, ми не, не граємо в цей, в цей сеанс одночасної гри, тому що недержавний сектор, громадянське суспільство, експортно-аналітичне товариство теж може достатньо зробити свій внесок в забезпечення міжнародного іміджу і авторитету України.
Дякую. Це була програма «Власний погляд». Ми говорили про участь України у світових міжнародних організаціях. Гостем парламентської студії був політолог Володимир Лупацій. Залишайтеся на парламентському каналі, адже ми робимо політику зрозумілою.